За двадцять тисяч взагалі можна купити ліжко з матрасом? Ну, не фуфло якесь, а щоб воно там протрималось, не, не розвалилось.
Дуже легко можна купити ліжко з матрасом за двадцять тисяч, двохспальне. Е, Самі прості варіанти – це металеве ліжко, воно в районі шести тисяч коштує, або дерев'яні, в р-, дерев'яне в районі десяти тисяч коштує. І ви, е, з таким комплектом зможете собі обрати дійсно класний матрас. Уже за десять тисяч можете обрати прям топовий матрас. Якщо ж ви говорите про м'якенькі ліжечка, дуже раджу звернути увагу на ліжко Лідер. Воно коштує в нас п'ятнадцять з половиною тисяч, е, в розмірі метр шістдесят на два, має підйомний механізм. Всередині йде повністю дерев'яний короб, і що мені подобається, чехольчик знімається. Тобто, е, такий чехол можна або похімчистити, або поміняти. От воно п'ятнадцять п'ятсот. І здається, що вже до двадцяти тисяч нереально якийсь матрас взяти. Три дні ще реально. Ось цей матрасик Land, е, зараз йде на знижці за чотири вісімсот в розмірі метр шістдесят на два. І він на свої гроші дуже зручний. Тобто у вас комплект вийде в районі, ну, двадцять п'ятсот, двадцять з хвостиком. І в цілому це буде класне ліжко, по-перше, гарно виглядає, по-друге, надійне і досить зручний матрас, який ви там через чотири-п'ять років поміняєте, е, на собі більш зручний, коли грошей дозбираєте. Але ліжко у вас залишиться. Тому всі варіанти, е, можна обирати, можна це все ще взяти в оплату частинами на п'ять платежів, банки Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. І в шапці профілю телефончик для зв'язку. Звертайтесь, підберемо ліжко з матрасом на ваш бюджет.